Вони шалені, творчі, талановиті. А ще вони волонтери та благодійники. Мова про працівників Центру дитячої юнацької творчості Коростеня. Днями вони зібрались разом, аби привітати одне одного з Днем позашкілля. На своє свято запросили і друзів.
Сьогодні ми зустрічаємося вже в такому гарному приміщенні. У них вже є своя маленька сцена, на якій виростають великі таланти. Хочеться побажати всім нам перемоги, щоб ми дійсно відзначали її разом з великими здобутками, великими перемогами.
Сьогодні Центр дитячої та юнацької творчості наших діток дійсно займає, дітки розвиваються, дітки реалізовують себе, дітки досягають певних вершин в своїй творчості, і це дуже приємно.
Позашкілля – це завжди цікаво, емоційно, захопливо, корисно. У вашому випадку це ще і шалено. Да. Тому щиро вітаю вас усіх з вашим професійним святом.
Цього дня за активну роботу з розвитку дитячої творчості та особистий внесок у розвиток позашкільної освіти працівники центру були нагороджені грамотами Центру дитячої юнацької творчості, грамотами виконавчого комітету Коростенської міської ради. Були вручені подяки Міністерства культури та інформаційної політики України, подяки народного депутата України Володимира Арешонкова, подяки голови Житомирської обласної ради та Коростенської районної ради. Всі, хто вітав працівників Центру дитячої юнацької творчості, відмічали унікальність колективу. Адже педагогічний колектив сміливо шукає нові форми і методи в роботі з дітьми. Про себе говорять, у закладі немає випадкових людей. Всіх педагогів об'єднує любов до дітей.
І я дякую, що ми маємо таку велику кількість друзів, таких же шалених, добрих, і які от завдяки нам можуть поринати в якісь такі приємності, згадувати дитинство і розуміти, що ми, окрім творчості і креативу, ще дуже круті друзі і підтримка. І я думаю, що в умовах теперішнього часу громада це відчуває як найбільше. Але ключове наше завдання з вами – це такі діти, це наше позашкільне життя. І нам ніколи не було просто, ми завжди йдемо проти течії, і думаю, що в теперішній час його ще більше цих викликів. Я вас всіх дуже люблю і поважаю, ціную, ну і безмежно вдячна людям, які постійно поруч.
Зараз у цей непростий військовий час колектив Центру дитячої юнацької творчості продовжує працювати як у професійному полі, так і на волонтерському фронті. Центр є надійним партнером та другом благодійного фонду «Відважні».
Це дуже крутий колектив, який об'єднує цілу громаду. Я безмежно вдячна Тетяні Вікторівні за той колектив, який вона має, тому що цей колектив відомий всюди. Він відомий і в міністерствах, і в апараті президента, і в місті. Він на дуже високому рівні.
Слід наголосити, що кожен педагог-позашкільник – це неповторна особистість, яка має свій особливий талант, який заохочує дітей до навчання та творчості. Вони перетворюють кожен день своїх вихованців у день позитиву та пізнання нового. Саме до них поспішають дітлахи не тому, що треба, а тому, що цікаво, захоплююче, емоційно та корисно. Ми запитали у педагогів, а що для них позашкілля?
Для мене позашкілля – це позашкілля по життю. Напевно, найкращий заклад, найкращі діти, найкращі колеги. І тому я щиро всіх вітаю з цим нашим професійним святом. І, напевно, радію тому, що ми виходимо на рівень держави.
Позашкілля для нас це в першу чергу діти, наші діти, тому що це дуже для нас велика підтримка. Ці їхні емоції, вони просто не перевершені. Позашкілля – це просто шалені емоції.
Позашкілля – це діти, це розвиток, позашкільний розвиток. Тобто школа є школа, ви самі розумієте, знання є знання, а тут дитина знаходить себе, дитина йде туди, де їй подобається. Хочеться побажати дітям, щоб вони більше розвивали себе, щоб вони вивчали історію, щоб вони не боялись себе проявляти.
Хочемо, щоб наші діти повернулись в нашу позашкільну освіту і завжди були з нами в наших чудових кабінетах. Тому мирного всім неба!
Позашкілля – це моє життя. Я тут працюю вже дуже багато років, і мені це дуже подобається, це моє. Я дуже люблю працювати, щось придумувати. Ну, це мені дуже подобається.
Для мене позашкілля – це, напевно, відкриття, тому що я взагалі за освітою інженер-технолог деревообробних підприємств. Я прийшов в позашкілля керівником гуртка фото, бо тому що мені подобалось фотографувати. Я ніколи не думав, що я буду в позашкіллі. Позашкілля – це, напевно, можливості якісь нові. Я ніколи не думав, що я буду працювати в освіті з дітьми. Я був інженером.
Ми вітаємо колектив Центру дитячо-юнацької творчості зі святом та бажаємо, нехай натхнення і жага творчого пошуку будуть вашими вірними супутниками. А шлях до професійного зростання завжди успішним. Нехай кожен день повниться новою радістю і наближає нас всіх до перемоги.